І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, що мають ім'я Його, ім'я Отця Його, написане на своїх чолах. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Розглядаємо чотирнадцятий розділ, перший вірш. По суті, термін, який ми сьогодні розглядаємо, він використовується в книзі Об'явлення е, принаймні три рази. Це в сьомому розділі і четвертому віршові, де сказано: «І почув я число запечатаних сто сорок чотири тисячі, попечатаних від усіх племен Ізраїлевих». І далі ми знаходимо ось чотирнадцятий розділ, перший вірш і чотирнадцятий розділ, третій вірш, де сказано про сто сорок чотири тисячі, які стоять на горі Сіонській разом з Агнцем. А тринадцятий вірш сказано про те, що вони співали пісню перед престолом і перед чотирма агнцями і старцем. І ось ми зустрічаємо це число сто сорок чотири тисячі. Сьогодні існує багато сперечань про те, що це буде число буквальне, чи це якесь символічне, і багато хто говорить по одному, по іншому. Але тезис, який ми розглянемо пізніше, в Біблії чисел немає. Мається на увазі, немає конкретності в числах. В даному випадку сто сорок чотири тисячі, воно висвітлює і воно говорить про е, те, от я чув вислів, що сто сорок чотири тисячі – це число найбільше. Як це можна пояснити? Тому це дуже таке просте навіть питання. Варто звернутися до культури, до математики навіть вище серед того часу. І коли ми показуємо число якесь, ми можемо показати найбільше число одною рукою п'ять, а двома руками десять відповідно. І на цьому наша математична здібність, здатність закінчується. Взагалі, якщо ми звернемо увагу, то ми бачимо, що в суспільстві і в світі існує дванадцятична система. У нас десятична, тобто все на десять, але є десятична. Вона на сьогоднішній день менш прижилася, але вона має право на життя і вона більш актуальніша і в деякій мірі навіть практичніша. Так от, одною рукою можна показати дванадцять. Ось я показую дванадцять. Ось якщо ми посчитаємо, чотири пальці по три фаланга, їх є дванадцять. Великий палець в даному випадку він показує на певну фалангу. Таким чином він показує, скільки я показую. Допустимо, один, два, три. Тут же шість, тут же дев'ять, тут дванадцять. Як варіант.
Е, таким чином ми одною рукою показуємо дванадцять. Якщо ми просто отак покажемо і фаланги, таким чином ми будемо мати число шістдесят. Це будуть дванадцятки або по-нашому десятки, да? А тут одиниці. Але якщо ми будемо показувати знову ж на цій руці фаланги, то ми маємо дванадцять. один на дванадцять – це дванадцять, два на дванадцять – це двадцять чотири, а дванадцять на дванадцять – це сто сорок чотири. Тому показавши так, що я не, ну, не впевнений, як там в давнину робили, але ви, це буде означати сто сорок чотири. Ну і відповідно тисячі – це полки, або тисячі – це та одиниця, або міра, ну, міра, яку використовували також в давнину. Тому, коли ми беремо Біблію, вона говорить про те, що навіть в Біблії, от є в Єремії сказано, так, в Єремії є такі слова, зроби собі повозки та ярма і надінь їх на шию. Тобто Біблія використовувала дуже часто практичні речі, наглядні образи того часу. Це було зрозуміло для слухачів або для тих, хто читав, для читачів, для тих, хто слухав, чи написане, чи просто пророцтво, і воно було зрозуміле. І таким чином використовувалися ті методи, ті засоби, які були на той час. Тому ось така є математика. І слово Господнє говорить: «Отож на долонях своїх тебе вирізьбив, я твої мури завжди переді мною». Амінь.